Курочка Ряба.
Жили собі дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Яєчко не пусте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Миска бігла, хвостиком махнула. Яєчко впало і розбилось. Дід плаче і баба плаче, а курочка курку даче. Ку-ку-ку, си діду, не плач, бабу, я снесу вам яєчко, не золоте, а пусте.
Дякуємо, що обираєш наш канал. Ми дуже цінуємо тебе, який приходить на нашу гостину. Щоб не загубити нас, підпишись на канал, постав дзвіночок та вподобайку.